Від Марка святого Євангелія читáння. Будьмо уважні. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутні, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, діточки, молодь, хор наш. Дуже радий сьогодні в цю неділю, третю неділю Великого Посту, бути тут з вами і молитись разом. Як ви вже всі побачили і зрозуміли, що перед початком літургії я виносив хрест сюди до тетраподу, і саме сьогоднішня неділя має назву Крестопоклонна. І ця неділя є таким умовним поділом Великого посту на дві частини. Ми знаходимось на середині Великого посту.
І в цю неділю, в середині Великого посту, церква дає нам до поклоніння і нагадує нам про хрест Господній. Мабуть, ви запитаєте, для чого? Ми знаємо хрест, ми носимо хрест, ми ставимо на себе хрест, ми бачимо хрест. Але в такий спосіб церква хоче нас підтримати, хоче нам нагадати, що куди ми рухаємось, яка ціль і мета цього нашого посту. Можливо, ми вже трошки втомилися, адже піст досить великий, власне, він і називається Великий піст перед Пасхою. І, можливо, той запал, з яким ми починали цей Великий піст, трошки згасає. І, можливо, ми виснажились, і, можливо, трошки призабули про ту свою мету, куди ми йдемо. І саме тому церква нагадує нам через хрест. І сьогодні ми чуємо це чудове Євангеліє, яке каже Господь до своїх учнів. І щоб його краще зрозуміти, про що йде мова? Чому каже Господь про хрест? Мусимо заглянути трошки швидше, про що йшла мова перед цим читанням. Він, Ісус Христос, починає казати своїм учням, що з ним відбудеться. Він наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього, і почав навчати їх, що синові чоловічому треба багато страждати. І старші первосвященники та книжники відкинуть його і його уб'ють. А він по 3 днях воскресне. Це Ісус Христос каже своїм учням. Вони, звісно же, чули, знали трошки Ісуса Христа вже, бо були деякий час вже з Ним, але вони цього не чекали. Вони думали, що Він цар. Він той, який поведе за собою, який зробить нове царство, який змінить цей світ. А тут він каже, що його буде вбито. Тут він каже, що потім він воскресне. Знаєте, і вони цього не розуміють. По великому рахунку, і ми, теперішні християни, навіть бачачи і знаючи що це все, на відміну від учнів Ісуса Христа тоді, бо ніхто цього не казав. Це для них було нове навчання. Навіть нам важко це є зараз зрозуміти після того, що ми все знали, бачили, чули.
Він говорив про це відкрито. І тоді Петро, взявши на бік Ісуса Христа, і починає йому докоряти. Тобто, щоб він не говорив таке. Про яке страждання? Ми тебе врятуємо, ми тебе споваємо, не потрібно переживати, не потрібно страждати, не потрібно вмирати, не потрібно відмовлятись від чогось. На що йому каже Христос: геть від мене, сатано, бо ти думаєш про те, ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське. І тоді він, прикликавши учнів, і сказав їм: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Ось найважливіший посил сьогоднішньої неділі до кожного з нас. Дорогі в Христі, і важливість цього звернення до нас полягає в тому, що Господь нікого не змушує. Він каже, коли хто хоче. Хочеш іти? Хочеш іти? Хочеш іти? Будь ласка. Можеш прийти. Якщо ти хочеш йти за мною, зречись себе самого, візьми на себе хрест свій та йди слідом за мною. Що означає зречись себе самому? Відкинути все. Все ж таки, цей вираз не новий з уст Ісуса Христа. Тоді, в той час, його казали, знаєте хто? Кати, які приходили до темниці за тою людиною, яка була засуджена на розп'яття. Це був досить відомий такий вид покарання. І коли отой кат, або хто виконував цей вирок, приходив до темниці за людиною, і він йому казав саме ці слова: «Відкинь все, візьми на себе крест і йди за мною». Тобто він все залишив, він з собою більше нічого не брав. Там і ті свої темниці. Брав на себе ту перекладину на плечі і йшов. Тому що ота інша перекладина, вертикальна, вона була закопана на місці.
А з тою горизонтальною перекладиною той кат ішов, перепрошую, не кат, той засуджений ішов за катом і до того місця, де його було розіп'ято. Отже, відкинути все, це означає все залишити. Це означає йти на смерть. Це означає залишитись без нічого. Ми можемо багато тут роздумовувати. Звісно, в теперішньому часі, тим більше знаходячись саме тут, в Німеччині, слава Богу, ми живемо. Хоча є навіть в теперішньому світі багато місць, де саме в цю мить люди віддають своє життя. В цілому світі. Ми багато що не знаємо. В нашій країні кінці кінці. Отже, відкинути все в теперішньому нашому тут розумінні, я би сказав, відкинути своє я, своє его, гордість, упертість, якісь свої переконання, погляди, думки, бажання. Відкинути те, що я знаю, як має бути. Маєш так робити, маєш мене слухати, маєш це виконувати. Ось це відкинути все. Відкинути те своє, що так зрослося, зжилося з тобою. Для чого? Ну, коли ти хочеш йти за Христом, зречися себе самого, візьми на себе хрест свій. Власне, в цьому і полягає той наш хрест. Сьогодні ніхто не карає людей через розп'яття. І взяти хрест на себе для теперішнього сучасного християнина буде виглядати саме в такий спосіб. Коли ти береш тут і тепер, зараз, в своєму житті те, що маєш, як складається, приймаєш це. Не те, що йдеш не знати куди.
Але приймаєш та йдеш слідом за мною, каже Господь. Пізніше ми зрозуміємо, як іти слідом за мною, то в чому це полягає. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Отже, відкидуєш і береш. Але береш свідомо. Не просто з тим розумінням, що я маю терпіти. Але в нас є конкретна ціль. Заради чого? Заради мене, заради Євангелії, заради Слова Божого, те, що вчить нас Господь. Маємо запит, маємо совість. Що тобі каже совість? Чи ти чуєш її, чи ти приймаєш? Можливо, важко є зробити той вибір. І що тобі підказує твоя совість, твоє серце? Чи, можливо, ти з іншої сторони на це дивишся? А що скаже хтось інший? А, він пішов до церкви. А, він перехрестився. А він носить хрест. Він поклоняється Христу. А, дивись, він не так поводиться. Ти що, піст тримаєш? І так далі, і так далі. Отже, дорогі в Христі, важливість цього посилу сьогоднішньої неділі для всіх нас є в тому, щоб ми прийняли, але не просто прийняли, але свідомо прийняли у світлі заповіді Божої, Слова Божого, у світлі того, що каже нам наша совість, щоб ми не закрились на те Слово Боже. Я переконаний в цьому, що в кожної людини є совість, і вона промовляє, і вона тобі підказує, що треба прощати, треба любити, що треба допомагати, послужити, підтримати. Вона тобі підказує, коли ти робиш щось недобре.
Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Ще одна дуже цікава така тема, що в цьому світі ми можемо настільки гнатись за різними благами, що забуваємо про все. Забуваємо про і не чуємо те, що каже та наша совість. Яка тобі користь буде? Ну, здобудеш якісь блага цього світу. Ну, здобудеш там плюс до зарплати щось. Ну, здобудеш, можливо, якийсь бізнес, якісь ресурси. І що? Кожен із нас смертний. Немає значення, чи у тебе є на хліб, чи у тебе є скількись там півкраїни, можливо, чи якихось дуже стратегічно важливих ресурсів, безцінних ресурсів, можливо, нафти, золота, на? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Очевидно, що нічого. Очевидно. Ну і на сам кінець ми чуємо, що каже Господь, коли, отже, будете соромитись мене й моїх слів, мене й моїх слів, слів Ісуса Христа. Ось ці слова. Євангелії, Слово Боже. Запитайте себе, що маємо половину посту, і хотів би дати вам такий посил, щоб в цьому часі, решту часу, якого маємо, Великого посту, щоб ми себе запитали, чи не соромлюсь я Слова Божого, того, що вчить Господь Церква, заповіді Божої? Чи не відкидую я? Чи не забуваю я про виконання її? Чи живу я згідно заповіді, слова, совісті? Отже, хто отже буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, то буде соромитись Син чоловічий, коли прийде в славі Отця свого.
Тому, дорогі в Христі, запрошую всіх нас у достойний спосіб провести решту часу Великого посту, добре підготуватись до Воскресіння Господнього і сьогоднішню неділю переживати в особливий спосіб цей образ, який нам дає церква, образ Христа, тому що це є образ нашого спасіння, тому що оцей наш Цар, Ісус Христос, Він помирає для цього світу, але воскресає і дає нам життя вічне, показує нам, що наша душа є безсмертна, що вона є вічна. І в тій вічності ми всі будемо. Тільки справа за нами, що ми зараз обираємо. Яку дорогу ми зараз обираємо? Жити згідно заповіді Божої, Слова Божого і совісті, або щось інше. Зробімо правильний вибір. Амінь. Слава Ісусу Христу!